Мінімальна заробітна плата на сьогодні складає 1218 гривень. Це лише 66% від фактичного прожиткового мінімуму для працездатних осіб і трохи більше 50 доларів США. За даними профспілкових об'єднань України, внаслідок запровадження жорстких заходів бюджетної економії рівень бідності в Україні за останній рік збільшився в півтора рази. З урахуванням нових цін і тарифів з 1 квітня масштаби і глибина бідності подвояться, тому профспілки вимагають вжити невідкладних заходів.
Первое и самое главное требование – это увеличить минимальную зарплату и минимальный прожиточный уровень в соответствии с реальной стоимостью жизни граждан. И отсюда как раз вот это является базой для корректировки заработной платы с учетом обесценивания национальной валюты и с учетом роста цен.
Прем'єр близько 40 хвилин розповідав про те, що уряд прийняв країну з порожнім бюджетом, сховищами без газу і війною на сході. А те, що мінімальні виплати принаймні не зменшились, заніс у розряд досягнень.
Ми номінально не зменшили жодні соціальні стандарти. Не хочу приводити приклади європейських країн. Я підкреслюю, номінально не зменшили жодні соціальні стандарти. Щодо збільшення соціальних стандартів, їх можна збільшувати тільки тоді, коли ми разом з вами запустимо економіку.
Для цього, за оцінками уряду, піде ще як мінімум рік. Лише у 2016-му Кабмін прогнозує зростання економіки на 2%.
Може, хтось забув про те, що ми не витягуємо ні одної копійки податків з Донецька і Луганська. Зате пенсії заплатили 15 мільярдів гривень. Тут же є роботодавці, ви ж знаєте, товариші, що гроші з повітря не беруться, правда?
Чому ж із повітря беруться тарифи або слабко детінізується зарплата в конвертах, у чому переконують профспілки, Арсеній Яценюк не пояснив.
Я висловлю суб'єктивну точку зору. Я не почув жодної позитивної перспективи, жодного позитивного соціального маяка. Не тільки бізнес має бути рентабельним, а і праця для працівника також має бути рентабельною. Якщо вона не буде рентабельною, Арсенію Петровичу, легальна заробітна плата, ніколи ви нічого не детінізуєте. Жодної реформи ви не проведете, бо людина не зможе сплатити з свого доходу будь-що.
В країні війна. Трунви з нашими солдатами в сім'ї привозять. Четвертої частини економіки країни не існує. І всі знають, яким чином береться рівень заробітної платні, звідки він береться. Не з фактичного прожиткового стандарту, а з того, що є в бюджеті.
На цьому розмова і завершилась. Профспілки заявляють, що в разі невирішення найбільш болючих питань змушені будуть ініціювати національний колективний трудовий спір з урядом та роботодавцями. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».